Вітаємо в ефірі телемарафону «Єдині новини». Ви на каналі мілютех і в нас <laughs> коротше, мені треба зробити пару оголошень. Перше оголошення – це якщо ви чекали на стікерпаки, то ви от, нарешті ви дочекались. Нарешті я дочекався і ви разом зі мною. Хоча насправді в мене вони були ще минулого тижня. Ну, точніше, не зовсім вони, а в мене є екстра пак. <laughs> Я, коротше, дюпнув свої стікер-паки. В мене тепер вдвічі більше паків стікер-паків. Так, хоча, ну, насправді, просто в цих є певний нюанс, про який я зараз розкажу. Так от, що трапилось? Чому в мене тепер два паки стікер-паків? Коротше, прибув я на видавництво, забрав стікери швиденько. Ну, як бачите, на перший погляд вони абсолютно нормальні. Тобто, ну, реально, навіть непомітно. І поїхав собі додому. Коротше, потім вже подивився, що в них насправді, о, тут є такий листок не з вибраними елементами фону, і на ньому добре видно, що от в цьому стікері з Террі Девісом... Ой, ой, що ж то все вилітає з рук? І на цьому стікері з Річардом Столманом в тілі кота не вирізані всередині контури. Тобто тут є шматки фону. Ну і, звісно, я не можу таке вам висилати. От. Тому я зразу дзвоню видавництву, кажу, що це ви тут наробили, що тут не прорізано? І, ну, оскільки це все-таки їх прокол, то вони погодились зробити другу партію стікерів, яку я вже можу спокійно давати людям. Так от, ну хоча ці, напевно, не пропадуть, тому що, знаєте, в мене є інструмент. <laughs> Вот. Але взагалі, чого така річ сталася? Насправді, всьому виною проприєтарні графічні редактори. Тому що, ну, я, як показував у своєму відео гайді, як робити стікерпаки, я показував, як робити контури. І я роблю їх в Inkscape. І я надсилав PDF-ку, зроблену Inkscape, а вони відкривають її у CorelDRAW. І там в них такий нюанс, що коли вони відкривають цю PDF-ку, в них замість одного контура для вирізки з'являється два. І вони вручну потім видаляють певні елементи, щоб залишився тільки один контур для вирізки. Ну і от видаляли, видаляли, і щось не до кінця повидаляли, або може щось більше видалили. І сталося так, що отут не вирізалось. От. А хто, до речі, хто скаже, ха, ти вільний програмний забезпечувач, знов зі своїми Linux проколовся? Ні. Насправді, тут ніяка не вина Linux, тому що абсолютно така сама проблема з ілюстратором. Їм скидають люди з ілюстратора, їм теж приходиться переробляти контури, тому що графічні програми, графічні проблеми. В них, ну, вічно проблеми з сумісністю. Це просто якийсь жах, серйозно. Тому я обожнюю різні текстові прості програми, тому що з ними просто менше мороки. От. Тому от, порада, якщо ви робите стікери чи ще щось на видавництві, то якби такі якісь... Ну, вони зазвичай повідомляють, що у вас щось там не то, то тоді обов'язково, ну, просіть їх там скинути, узгодити з вами результат фінальний, коротше, макет чого там, вирізки, чи друку, чи що вони там узгоджують. От, щоб не вилізали отакі нюанси. Тому що, ну, два паки стікерпаків — це прикольно, <laughs> але... Так. Ну так, от про стікери сказав, ви можете їх замовити. Контакти на моєму сайті. Я написав на руці, тому що мені тепер вже лень стало транскрибувати свій домен. Тому що, ну, дивіться, який він довгий. Не то, що він довгий, в ньому багато приголосних разом і голосних ще й таких незручних, що дуже його незручно вводити. Я сам забуваю, ні, часом я неправильно його ввожу. Тому що, дивіться, miliukhin.xyz. Жесть. Треба мені поміняти домен. Наприклад, о, як думаєте, олександр.юа. Ні, звучить як Оля Юа. Якось неприкольно. Крім того, нам на домени.ua треба мати юридичну особу, тому що в нашій країні доменна мафія. Буквально. <laughs> От, це якщо ви не знали. Чи що там? Може не юридично. Коротше, треба якусь серйозну організацію. <laughs> Так.
А загалом, можете писати мені на електронну пошту або XMPP за адресою oleksandr@danvin1210.dev. От. Ну, і інша інформація на сайті. Так що, вот. Ще які новини? Новини сайту. Де технологічні туторіали? Тому що, ну, напевно, вже в багатьох виникло питання: Люксміт українською, де технологічні туторіали? Я не можу жити без Linux туторіалів на Linux. Скоро будуть. Серйозно, в мене насправді повно ідей, просто я навіть не встигаю їх встигати. Крім цього, я недавно зробив два прикольні сайти. Один з яких ви вже можете навіть відвідати. Це, до речі, обидва стосуються українського кібервідродження, як я це вирішив назвати поки що. Тобто відродження українського вебу, українського інтернету. От, перший сайт, ви вже можете на нього зайти. lug-lp.org. Це сайт Linux User групи Львівської політехніки. І там є XMPP сервер, на якому ви можете навіть початитися. Ну, поки що, коротше, поки я його тільки запустив, тому там поки нікого нема, но скоро будуть. Там ще були приколи з віртуалкою, ну, то таке, коротше, фігня. Другий сайт я ще не захостив, але це теж класна штука, і я буду робити, напевно, окреме відео про то. Коротше, вона пофіксить весь пошук сайтів. Ну, не весь пошук. Вона зробить видимими невидимі прекрасні сайти. Отак. <clears throat> І скоро я буду про неї розказувати. Може, навіть на стрімі, тому що я налаштував стріми. І тепер я, напевно, в суботу, я думаю, якщо не станеться якогось форс-мажора, то я проведу пряму трансляцію. О, та, я можу стрімити з ThinkPad X220 Tablet, з Intel Core i7 другого покоління. Вот. А стрімери якісь з сьогодення, великі стрімери сьогодення купляють собі якісь геймерські комп'ютери, там у них на цілу кімнату їхні оці геймерські сетапи, коротше, там мишки ігрові, коврики, якийсь bass boost FPS роблять. Вот моя студія, вот ноутбук 2011 року. <laughs> Що вам ще треба? Вот. Да, <laughs> реально.
Дзен. Коротше, стрім в суботу, якщо нічого не поміняється. От, година поки що, я думаю, десь приблизно 19, я думаю, нормально буде. Так, і це, напевно, все, що я хотів сказати. Так, побачимось.